Кияни, згадайте, як зараз виглядає ваш двір. Чи знаєте ви, скільки за останні 2 роки влада виділила грошей на ремонт наших дворів? Ми нарахували 400 мільйонів. Але КиївВлада також дізналась про дещо цікавіше. Тендери закономірно дістались одним і тим же компаніям. І всі вони мають у своїй колекції кримінальні провадження за розпил бюджету на ремонтних роботах, в якому районі найбільш підозріла ситуація, а який навпаки єдиний, що повністю відмовився від таких робіт. Дивіться вже за мить. Понад 400 мільйонів гривень. Саме стільки райони столиці були готові заплатити за ремонт асфальту у дворах протягом останніх 2 років. І попри притаманну війні аскезу пересічних українців, ремонтувати дороги все ж таки варто. Питання в іншому. Чому багатомільйонні тендери отримали одні й ті самі компанії, які неодноразово ставали фігурантами корупційних розслідувань, а деякі з них ще й належать депутатам? Зараз розберемось. Почнемо з головного. Хто ж налажав? Мова буде йти про договори, які укладали в районних державних адміністраціях Києва. Протягом минулого 2023 року столичні РДА уклали 98 договорів на ремонти прибудинкових територій, грубо кажучи, ремонт асфальту у дворах. Загальна ціна таких договорів склала 139 мільйонів гривень. З величезним відривом на найбільшу суму ремонтів не замовляв Деснянський район – 40 мільйонів гривень. І практично всі тендери влада району віддала одній фірмі. Повернемось до цього пізніше. Друге місце за Святошинським районом, який замовив ремонтів на 28 мільйонів гривень. Далі практично рівні витрати в інших районах, перелік яких замикає Дніпровський – всього 7,9 мільйонів гривень на ремонти дворів. Немає в цьому списку тільки Шевченківського району, який утримався від таких робіт. Приблизно так розподілились витрати у цьому році. Проте у 2022-му, як би не було дивно, замовили ремонтів на ще більшу суму – понад 260 мільйонів гривень. Тоді підписали 164 договори, але з них відзвітували про виконання лише щодо 87. Імовірно, саме через це довелось так масштабно продовжувати роботи у наступному 2023 році. А тепер до підрядників. Що минулого року, що позаминулого, найбільше підрядів отримали дві компанії – БК «Мегастайл» і «Ріалбуд». У 2022 році БК «Мегастайл» уклало договорів на 112 мільйонів гривень, а «Ріалбуд» на 25 мільйонів. У 2023 році вийшло трохи менше. «Мегастайл» підписало угоду на 43 мільйони. Що цікаво, із них 40 мільйонів – це замовлення від Деснянського району, у найбільшого замовника. Не дивно, чому район витрачає стільки грошей на ремонт. Він дійсно перебуває у не найкращому стані. «Ріалбуд» же минулого року отримав замовлень на 17 мільйонів гривень. Звісно, підряди отримали і інші фірми, але у значно менших масштабах. А тому про наших двох фаворитів зараз поговоримо детальніше.
БК «Мегастайл» – це дуже активний учасник тендерів. Компанії всього 7 років, проте вона вже уклала договір на 2,5 мільярди гривень. Ось нещодавно фірма отримала контракт на ремонт дитячого садочку у Броварах, який був зруйнований під час трагедії з гвинтокрилом міністра Монастирського. А ще ця фірма гарно відома серед слідчих. З 2019 року СБУ розслідує схему, в рамках якої, на її думку, столичні комунальні підприємства разом із підрядниками могли розкрасти понад 700 мільйонів гривень на різних ремонтних роботах. Типу, тендери віддавались компаніям-улюбленцям, які не були проти завищити вартість робіт, щоб решту покласти у кишеню. Ще раніше Нацполіція розслідувала, як Дарницька РДА могла допомагати різним фірмам отримувати підряди за відкати. Серед цих фірм була і наша БК «Мегастайл». Під час війни «Мегастайл» також встигло засвітитись. Фірмі довірили проведення ремонту в школі 168 на Оболоні, яка була пошкоджена внаслідок бойових дій. На думку правоохоронців, підрядник закупив дешеві металопластикові конструкції, які не відповідали ані нормам, ані технічному завданню. Є ще другий підрядник – «Ріалбуд». Раніше це підприємство навіть називали за прізвищем свого власника – Татоян. Власне, і володіє ним депутат Київської обласної ради від Європейської солідарності Арташес Татоян. Фірму зареєстрували у далекому 2009 році. За цей час вона стала фігурантом декількох кримінальних проваджень. У 2019 році Татоян обирався депутатом до Богуславської міської ради. За збігом обставин саме у Богуславському, а також Миронівському та Кагарлицькому районах, за версією слідчих, могла відбуватися розтрата бюджету на ремонті доріг. Серед підрядників «Ріалбуд». Тоді увагу слідчих привернула жахлива якість проведених робіт. Власне, тому Татояна і підозрюють у схемі з розкрадання бюджету. В тому ж 2019 році його фірма проводила ремонти і в дворах столиці, прямо як і зараз. Відремонтували так, що місцеві мешканці довго обурювались варварським методом роботи. Якось так, підрядів на десятки мільйонів гривень віддали фірмам, які то підозрюються у масштабних розкраданнях, то просто жахливо виконують свою роботу. Таким було унікальне розслідування КиївВлади. Підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступні. А після того, як ви поставите лайк, переходьте за лінком в описі. Там ви дізнаєтесь ще більше цікавих подробиць про те, хто і як ремонтував ваш двір. Такі справи, кияни.